Да.
Так, слухаю вас.
Так, е, так хотів, хотів узнати, будете брати ті копійки або ні.
Які ці?
Ну, а так ми там, то, то я говорив, то дев'яносто другого, то дві тисячі другого року. То онук тим се займає, він мені так сказав, що ж поспорили, що дев'яносто другого року один рубль, гривня одна.
Подождите, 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 зупиніться. Е, мені е, за день дзвонить е, близько трьохсот людей.
Ну, я розумію.
Я не розумію, хто ви. Ви той чоловік, напам'ятайте мені, який сказав, що у вас двадцять штук, одна гривня дев'яносто другого року.
Так, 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 так.
І я вас декілька раз перепитав.
Ото і правда.
Ви над мо-, наді мною знущаєтесь? Такого бути не може. А ви сказали сто відсотків, так?
Ні, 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 ні.
Це ви?
Да.
Так, що трапилось? Де, де гривні дев'яносто другого року?
Так немає їх. Оте, ото я попутав з дві тисячі двохсотий рік.
Дв-, дві тисячі двохсотий?
Да. дві тисячі другий рік.
Так. І тепер що ви від мене хочете?
Так там, там ви, ви казали вислати вам копійки, так я переслав вам.
Тобто я казав вислати мені гривню дев'яносто другого, а ви ка-, вислали мені гривню дві тисячі другого, правильно? І що ви тепер від мене хочете?
Да, да, да. Так я просто хочу звідати, що будете брати або ні.
Дивіться, дивіться, скажіть, будь ласка, а скільки вам років?
Ті. Та я вже старий пенсіонер, я вже...
Тобто я не з дитиною розмовляю, правильно?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так, от дивіться, а ви, яка у вас професія? Ви хто от просто в жи-, в житті? Як?
Тракторист широкого профіля.
Тракторист. Отлично, отлично. Скажіть, будь ласка, а скільки коштує якісний трактор?
Ну, хороші гроші.
Хороші гроші. От я, ви мене питаєте, я вам дзвоню і кажу, я вам хочу продати, су, ну, а назва є у трактора, який там, якийсь іноземний, Мерседес чи є якийсь?
Ну, ясно, ясно. Я поняв, що ви хочете сказати.
Я хочу сказати, що я вам пропоную Мерседес, ви кажете, давай, а я вам висла-, висилаю іграшковий трактор.
Я вам просто...
А потім і, і ще ви мене десять разів переспрашуєте, у вас точно Мерседес, ви не знущаєтесь надо мною? Я кажу, в мене двадцять Мерседесів купите і висилаю вам іграшкові. А потім ви мене дзвоните і питаєте, так що ви будете брати чи ні? Е, як мені ставитися от зараз, ви ж вроде не дитина. Я кажу, що гривня дев'яносто другого це дуже рідкісна і я готовий її придбати.
Ну, одна, одна є. Одна є випущена там на Фейсбуку, я якраз вчора дивився, де попав, є одна. Та вона така сіровата.
У вас є.
Ну, у мене і на... А? У мене і дома нема.
Давайте я ще раз переспрошу у вас, як у дорослої дитини.
Ну.
Ой, у дорослої дитини кажу, як у дорослої людини. Е, ви мені пообіцяли гривню дев'яносто другого року, яка коштує реально дуже дорого. Прислали мені зовсім інші монети. Зараз я вас питаю, що ви від мене хочете? Яке у вас до мене запитання ще, щас?
Так я хочу, так я хочу, я, я хочу вас е, е, спросити. Ви можете забрати ті, ну, які виборочні, які вам парують копійки забрати, або ні. Ну, бо тоді я інде буду обращатись.
Поняв, я вас зрозумів. Тоді, дивіться, я не розумію, ви будете мої іграшкові трактори забирати?
Ну.
Чи мені шукати когось більш адекватного?
Слухайте, я не знав, як вас звати по батькові. Я за те, що я ошибку зробив, я вам вишлю хорошого закарпатського вина через один місяць.
Я вам, дивіться, дивіться, я, я дуже дякую.
Щоб ми, щоб ми, щоб ми, щоб ми стали друзями. А в другий раз ви на мене не обращайте внимання, якщо я дзвоню, ну я попутав, ви розумієте, я попутав.
Я поняв, да, я розумію.
Там сім штук є.
Я все розумію. Я сразу вам не повірив, бо це нереально мати двадцять штук таких монет. Їх в природі існує там штук тридцять, а вони у вас в одній кишені двадцять. Тому, будь ласка, дивіться, яка ситуація. Я з Харкова.
Ну.
У нас війна. Е, у нас кожна хвилина розписана, треба не тільки е, заробляти гроші, а ще й воювати е, і допомагати нашим Збройним силам.
О, я,
А, і розумієте, хочеться, щоб людина подивилась мій ролик, а я ж от розжовую, так розжовую скрупульозно, що навіть дитина може зрозуміти, що таке гривня дев'яносто другого і яка вона цінна.
я знаю.
І, будь ласочка, мені дуже приємно, якщо б не було війни, і ми б з вами випили вашого вина. Але зараз, зараз я хочу, щоб ви подивились відео, які монети ціняться, знайшли таку і таку саме мене, мені запропонували, а не морочили ми друг другу голову, розумієте, що е, ось я перепутав, чи отак, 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 а ви будете брати.
Слухайте, сім штук там є на фотографії, сім штук дві тисячі другого року. Я, я, я,
Поняв, я поняв, я поняв. В мене також сім іграшкових тракторів, і я не розумію, що ви, чому ви їх не хочете купувати, розумієте? І що, а скажіть, будь ласка, а я казав в якомусь ролику, що якщо у вас є дві тисячі другого, присилайте мене, я їх куплю? Чи, чи як?
Ні, я, я то просто по видів вашу передачу, так я за то вам предложив. Ну просто я попутав, я попутав дату.
Я, в- о, дивіться, я, я в своїй передачі, я в своїй передачі розказав, які саме ціняться.
А?
Давайте, щоб ми далі не сварилися, ви е, дивитесь уважно, що ціниться, і е, присилаєте мені тільки в тому випадку, коли ви знайшли рідкісну монету.
Добре.
Окей?
Ясно. Ясно.
Давайте, будьте здорові.
Давайте, пробачте.
До побачення.
Он все равно не услышал.
Зараз буду искать нормального нумізмата, який купить. Ну нічого, ну що ж, ну не будемо же ми грубити людині поважного віку.